Ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. Це політолог і журналіст «Сили правди» Антон Бугайчук. Вітання, пане Антоне.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Антоне, хочемо з вами сьогодні поспілкуватися про, можна сказати, от таку сенсаційну новину, яка вчора розірвала інформаційний простір Волині, про те, що голова Луцької районної ради Олександр Омельчук, представник партії «За майбутнє», я так розумію, змушений був тікати із України, навіть і не лише з Волині, а за кордон через політичний тиск, через погрози, психологічний тиск. То цікаво з вами поспілкуватися. Знаємо, що ви слідкували за його діяльністю і робили розслідування щодо тих справ, якими він займався. Що і хто змусили якраз Олександра Омельчука виїхати за кордон?
<clears throat> Ну, насправді складно зрозуміти, е, які саме от кримінальні провадження і там е, нібито гроші, які от підкинули, він мав на увазі, тому що це така, можна сказати, традиційна відмазка, коли ти ніби говориш, що от криміналу ще немає, але він може бути, і мені хтось там десь там сказав, і тому от я вже поїхав. Тому тут е, ситуація складна в тому плані, що, власне, незрозуміло, який саме кримінал має на увазі Омельчук, бо е, проблеми в нього, звичайно, були, адже він був ініціатором, е, як голова Луцької районної ради, ініціатором створення такого дуже сумнівного комунального підприємства «Райтеплобуд». Е, це комунальне підприємство за е, задумом його і керівництва районної ради повинно було займатися тим, що накопичувати на своєму балансі котельні і отримувати кошти за опалення від них. Або, ну, звичайно, в них було і додаткове е, комунальне майно, переважно приміщення, які вони теж сподівалися здавати в оренду. І таким чином, от, коли він на дві тисячі двадцятому році, е, були такі дуже бравадні заяви, що от ми зараз покажемо, як треба заробляти гроші. Е, поясню для наших глядачів, що районні ради як структури зараз опинилися в такому дуже підвішеному стані. Тому що, в принципі, як такої потреби, в принципі, в існуванні районної ради на сьогодні немає. Тому що і повноважень в неї особливо немає, і бюджету немає. Але от е, Омельчук вирішив, що Луцька районна рада все-таки буде е, показувати дуже таку бурхливу діяльність і забирати на себе дуже багато коштів і майна, яке вона насправді повинна була би віддати місцевим громадам. Тобто е, буквально там сільським, міським радам, які розташовані на території Луцького району. Але вони перетягували ковдру на себе і часто це робили у дуже сумнівний спосіб, який призводив до е, багаторічних судових розглядів.
Про ці судові е, тяганини знаємо, що, мабуть, найбільш резонансніша справа – це е, якраз суд між Луцькою районною радою та Горохівською міською радою. Е, там навіть доходило до того, що е, в Горохівській міській раді відключали світло. Е, чи можете трішки розповісти про цю ситуацію?
Так, е, тут, власне, е, приклад того, як Луцька районна рада вирішила зберегти на своєму балансі приміщення, в якому буквально працює Горохівська міська рада. Тобто, насправді, таких прикладів дуже мало, коли міська рада не володіє приміщенням, в якому вона працює. І це, ну, з одного боку, звучить абсурдно, з іншого боку, власне, і е, виник цей важіль тиску, коли е, Луцька районна рада могла якраз вимикати електроенергію, е, створювати там певні проблеми з опаленням, е, створювати різні непотрібні прокладки, щоб, в принципі, платити за комунальні послуги. І, ну, зрозуміло, що Горохівська міська рада з цим не змирилася і, відповідно, були суди. На сьогодні, я так розумію, вже ситуація врегульовується, тим більше, що от, напевно, Олександр Омельчук зрозумів, що він трошки забагато на себе взяв в своїх планах і амбіціях, і от змушений вже втікати за кордон.
Пане Антоне, чи вам щось відомо про те, як саме Олександр Омельчук перетнув державний кордон України?
І де саме він може знаходитися?
Е, ну, на сьогодні, на сьогодні мені е, тільки відомо із власних джерел, куди саме поки що невідомо, тому що зараз вихідні складно розвідати цю інформацію, але я думаю, ми це скоро з'ясуємо. Тобто, Не знаю, на кілька днів, можливо, на тиждень. Ну, так мені повідомили, що ще кілька днів законних в нього лишається, щоб знаходитись за кордоном. А що далі буде, ну це, е, напевно, потрібно запитати в юриста і, і ну, е, запитати в самого Омельчука, як він збирається е, легітимізувати своє перебування за кордоном. Тому що все-таки виїзд е, на службове відрядження – це, умовно кажучи, там тиждень. Ну, можливо, два, не більше. Це не є підстава для постійного проживання. Ну, але, звичайно, так само залежить від того, де він е, там може знаходитись, і це вже будемо з'ясовувати завтра.
Ну, до речі, наші редактори зв'язалися за допомогою Фейсбуку із паном Омельчуком і попросили його вийти до нас в ефір, в прямий ефір і прокоментувати цю ситуацію, на що він красномовно відповів ні, одним словом. Ну, але все-таки ми лишаємо йому можливість дійсно вийти до нас в ефір і розповісти, що призвело, чи змусило, точніше, його піти на такий крок, скласти повноваження, виїхати за кордон, хто йому погрожував. Але, пане Антоне, от стосовно ще з цих складання повноважень, чи дійсно так реально він може скласти і депутатські повноваження, і повноваження голови районної ради, перебуваючи за кордоном, чи це все-таки мусить затвердити безпосередньо Луцька районна рада ще?
Ні, звичайно, що Луцька районна рада <clears throat> повинна затвердити це рішення. Це безумовно. Е, потрібно подивитися в регламенті, ну, знову ж таки, я ще не встиг це зробити, чи е, можна це робити без присутності Омельчука, але, звичайно, голосування має бути. І до того, як воно відбудеться, він лишається з мандатом і на посаді. Тому без рішення ради тут не обійтися. І дуже цікаво, насправді, буде дивитися на цю сесію і на виправдання Омельчука і його колег. Тому що там, ну, якщо навіть і не він, тому що Омельчук сам по собі не така вже серйозна політична фігура, насправді. Але, ну, все-таки якась була е, більшість навколо е, партії «За майбутнє». Е, і тому, ну, побачимо, як вони будуть викручуватися в цій ситуації зараз.
Але ще цікаво, пане Антоне, стосовно, от я пригадую, як президент Зеленський, він заборонив депутатам, чиновникам виїжджати за кордон, а якраз Омельчук, він є дійсно і депутатом, і головою районної ради, але він собі це дозволив, можна сказати, всупереч волі президента.
Ні, ну тут е, е, виїжджати за кордон, окрім службових відряджень. Тобто, умовно кажучи, ми ще з'ясуємо, е, власне, привід конкретний, але, ну, наприклад, не знаю, там Луцька районна рада, наприклад, співпрацює там із, там, умовно, якоюсь польською гміною, чи там воєводством, чи ще якоюсь країною, і вони там, не знаю, їдуть бра- забрати якусь гуманітарну допомогу.
Угу.
Тобто це, е, ця можливість залишити, е, звичайно, не так просто для рядового депутата собі виписати це службове відрядження. Для голови легше, бо він, ймовірно, сам собі його виписав. Тобто тут так, е, не, не, не так складно в його ситуації було це зробити. Але от для е, інших депутатів це важко, і я навіть знаю, що окремі депутати, які активно займалися і займаються волонтерською діяльністю, змушені були складати мандати, щоби все-таки зосередитись на цьому. Ну а е, в таких обмежених порціях для голів громад цей шлях все-таки залишається відкритим. Е, інше питання, що він буде робити далі, коли термін службового відрядження закінчиться.
Але, пане Антоне, повернімося все, все ще таки до ось цих котелень, які належать комунальному підприємству Луцької районної ради. Зокрема, пам'ятаємо, що був скандал із котельною Луцької районної лікарні, яку Луцька районна рада не хоті, точніше передала в користування чи передавала в користування Підгайцівській громаді, натомість Підгайцівська громада не хотіла її брати в користування, а хотіла отримати її на баланс. Чи відомо вам, чим закінчилася ця історія? І це такий непоодинокий випадок з цими котельнями, так?
Так, е, ну тут, тут, тут насправді е, в суди, до суду дійшло два випадки, от е, в Горохові, то, що ми згадували, і в Підгайцях. Е, в інших ситуаціях там е, ріш... вирішували проблему таким, скажімо, політичним шляхом. Е, ну, наскільки я знаю, на сьогодні вже питання опалення лікарні вирішується, тому що Підгайцівська сільська рада, е, наскільки я знаю, е, планує робити чи вже робить модульну котельню, щоб не залежати від тих потужностей, тому що е, ті там котли, інше обладнання, які знаходились в цій котельні, е, далеко в не найкращому стані. І е, тому просто е, ситуація із буквально забезпеченням тепла вирішується в обхід іншою модульною котельнею на сьогодні. Е, яка ситуація буде з майном? Ну, насправді теж цікаво, от як зміниться е, підхід і позиція Ради після, е, ймовірно, таки усунення Омельчука з посади, тому що, мені здається, його усунуть з посади, все-таки, ну, депутати проголосують, тому що який сенс, якщо його немає. І, ймовірно, він трошки продумав там план, як лишитися в тій країні, куди він втік. Але е, потрібно просто розуміти контекст, що е, партія «За майбутнє», е, яку представляє Омельчук, е, має непрості відносини із Підгайцівською сільською радою і головою е, Семенюком. Е, тому там є такий більш глобальний політичний конфлікт. Е, сподіваюся, що на е, тепло у е, палатах е, лікарні, і там ще є, наприклад, Піддубцівська гімназія, інший об'єкт, е, діти навчаються, що там буде тепло, а ситуація вже з майном якось вирішиться. Побачимо, але мені здається, що е, от Луцька районна рада – це такий цікавий суб'єкт, е, який, в якому е, нібито от голова Омельчук далеко не все вирішував, тому що він все-таки був ставлеником і сам по собі не має значної політичної ваги. І от ми зараз бачимо, що він не зміг навіть себе захистити, не те, що відстояти там інтереси ради в якихось питаннях.
Антоне, а чи можете нагадати трішки нашим глядачам та радіослухачам, ким був Омельчук до того, як став головою Луцької районної ради, чи він завжди представляв якраз партію «За майбутнє», чи раніше він був в Укропі, чи і як складалася його політична кар'єра?
Е, ну, Омельчук е, займався бізнесом, я так розумію, від початку своєї кар'єри, політичною діяльністю так активно він почав займатися з дві тисячі п'ятнадцятого року. Був депутатом обласної ради від партії «Укроп», і там, власне, намагався бути таким одним, одним із найбільш активних депутатів в плані е, такої публічної бурхливої діяльності. Е, він там знімав якісь відео, флешмоб. От ми бачимо там на якихось інструментах там співав десь на телебаченні. Це відео зараз дуже активно поширюють. Тобто був таким, е, е, таким активістом, можна сказати. От саме це відео, так, дуже е, багатьох когось порадувало, когось посмішило. Е, на, на сьогодні ми бачимо і загалом от по е, тому, як заяви і дію Омельчука не відповідають не одному, що е, як не доріз голови районної ради показав себе як менеджер. Кінці з кінцями в плані фінансів він не зміг.
Ну і, до речі, якраз щодо цього відео, яке ми щойно бачили, яке ми обов'язково наприкінці нашої розмови ще раз покажемо нашим глядачам та радіослухачам. На цьому відео не один втікач, так би мовити, і представник партії «За майбутнє». Там же разом з паном Омельчуком співав також і теперішній голова Волинської обласної ради, але також пан Імбіровський, який ще напередодні вторгнення рашистів в нашу країну теж втік до Відня. Чи можете трішки розповісти ось про цього Імбіровського, чи вони якось з Омельчуком пов'язані, і чи не може якраз Омельчук десь бути теж у Відні?
Е, ну, насправді, е, це може бути, тому що вони дійсно були соратниками в якійсь мірі в плані політичної діяльності. Вони обоє є наближеними до народного депутата В'ячеслава Рубльова е, і активно з ним співпрацювали. А чи саме у Відні, ну, подивимося, тому що е, в плані от е, Михайла Імберовського, то, е, наскільки я знаю, там все законно принаймні. Тобто е, питання до моральності його вчинку, звичайно, є. Е, чому він, як керівник відділу комунального майна, покинув роботу і виїхав. Але так, він мав право це зробити з юридичної точки зору. Щодо Омельчука, в якому статусі він буде лишатися, коли службове відрядження закінчиться, це питання насправді. Е, тому е, тут е, відповідь на це питання криється в тому, а чи дозволяє правовий режим у Австрії такі речі. Е, ну, на жаль, я ще не встиг е, з'ясувати ці нюанси.
Ну і, пане Антоне, насамкінець, ну, це, так би мовити, найбільше цікавить, то хто міг чинити якийсь психологічний чи політичний тиск на пана Омельчука, на представника партії «За майбутнє», якщо партія «За майбутнє», можна сказати, окупувала Волинь, керує всіма можливими органами влади, представлена в багатьох громадах, то хто міг якимось чином тиснути на представника партії за владну, провладної владної партії «За майбутнє»?
Е, ну, трошки потрібно розуміти контекст, що зараз в умовах повномасштабної війни е, ради, от, в яких мають більшість е, партія «За майбутнє», і народні депутати від неї суттєво втратили вплив. Тому що в умовах режиму воєнного стану виконавча влада має значно більше повноважень, і ми цю ситуацію яскраво бачили із прийняттям бюджетів, які, по суті, часто і не показували депутатам, тільки якісь загальні цифри. І так само, із, що їх не оприлюднювали. Тому виконавча вертикаль на чолі з президентом Зеленським на сьогодні є значно впливовішою на Волині, ніж партія «За майбутнє». Це потрібно розуміти.
Так, на жаль, розірвався у нас зв'язок із Антоном Бугайчуком. Нагадаю, Антон Бугайчук, політолог, журналіст «Сили правди». Так, Антоне, мусимо прощатися, адже дуже поганий зв'язок. Ну і нам завершення нашої розмови з нашим гостем, як я й обіцяв, прошу зараз наших режисерів показати це епічне відео виступів представників партії «За майбутнє», того самого втікача Омельчука, ще одного втікача Імберовського, ну а також з ними тоді виступав теперішній голова Волинської обласної ради пан Недопад. Будемо сподіватися, що він не, не стане втікачем і не буде втікати до Австрії, до Відня чи до якихось інших місць, як зробили його колеги по партії.